Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 35 Конституції України. Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною, невійськовою службою. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Стаття 353 Кримінального кодексу України. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Частина перша. Самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, поєднане із